Братан, ти куди на Корніївку? На Корніївку, Назарчик. Держи шлях. О, так, погнав. Так що, друзяшки, всім привіт. Поки Лесі Петрівни немає, значить, що ми робимо? Правильно, розпродаємо порося. Навіщо вони здалися? Зерно дороге. От, свиней тримати не будемо. Нас лякають, що все, нагодуєтеся, натанцюєтеся. Дурачки, що я скажу. Як годували, так і будемо годувати, аби кацапи повиздихали. А так все було б начебто нічого, але хватає ще своїх придурків. Так що Назарчик погнав. Щас е- відтягнув прицепа туди, кине туди соломи. Я зараз під'їду до зернового, кину пару мішечків комбікорму, кілограм сто. От, і кину мішечок премікса свинячого десятикілограмового стандарт агро і соєвої макухи. І загрузимо двох дівочок. Я вже говорив моєму товаришу в Корніївку. От. А вони, а в них ми купуємо і зерно. І на сьогоднішній день в них були і свині, але там сталася одна ситуація, що треба поросятка. Так що дві дівчинки даємо. І поки хлопці сьогодні роблять комбайна і жнивують, то ми їм самі це все діло організуємо і привеземо. Так що зараз загружаємося. А, ще соєвої макухи кинув. Все, Назарик, воно вже там е- сигнали, щоб я встановився. Так що йдемо, працюємо. Загружаємося, важимося під звітність. Давай два мішечка соєвої макухи. Мішечок премікса. І Назар, п'ять мішків комбікорму. Це у нас акумулятор на всякий випадок, так як ми займаємося непонятно чим. От, зараз он ремні поскладаю. Так що соєва макуха, село Требухів. Ось що бачили, це як має бути. Номер телефончика десь тут ще десь був. Не бачу. А, ось нуль шістдесят три нуль сімдесят вісімдесят три шістдесят три. Мішок премікса стандарт агро. І зараз комбікорм на початочок сто кілограм. Поки Андрюха віджнивує, щоб йому було чим годувати тих двох дівчат. Дівчат ми продаємо на, на розвід. Длинненькі від ландрасиків. Хто там не розуміє, що таке еф один, у нас немає еф один, але еф один це схрещення двох чистокровних порід. І немає різниці. Велика біла це плюс ландрас. Чи ландрас плюс велика біла, чи ландрас плюс дюрок, чи дюрок плюс гепшир. Тобто дві лінії схрещені в чистоті. Ну, я, правда, не зоотехнік і не ветеринар, але є люди, які в цьому ділі соображають. Так що залишайтеся з нами. Зараз приїжджаємо он тут до прицепчика.
Прицепчика розвернемо, підцепимо під машинку, включимо ваги, заснімемо для Андрюхи вагу поросят. От. Ну а на днях будемо з вами копати картопельку, яка називається Сорая. Сорая. Так що, друзяки, у Фейсбуці я виставив те відео, де, е- де я знімав відео, як купив картоплю у Маланки. У Маланки ми купували картоплю по шістдесят гривень. І брав я три сорти. Один, не пам'ятаю, червоний, бо ми його туди відвезли на той город, посадили. А тут ми посадили Венета, Гала, Сорая і аж там далі я посадив картоплю е- Гренаду. Ну, так як у мене вона є, але вже дуже-дуже давно я її сажу. Так що слідкуйте за нами, на днях заснімемо картоплю сору і постараюся зварити і показати. Гала на сьогоднішній день найсмачніша картопля, яку можна їсти на протязі, я ж кажу, неділі. Якщо вона стоїть в холодильнику, витягуєш, просто добра, смачна, навіть холодна. Так що, друзяшки, зараз приїжджаю, цепляю бусиком і будемо грузитися з вами. Та не газуй сильно. Цепочка, забув знову накинути. О, так, щось дзвонить до мене Дімончик, мій грішний. Так, що, розтентовуємо садок, передок не надо. Давай завернемо. Я думаю, що ми є то. Щас кинемо. Оп, закинь наверх. О, кинемо щас туди солімки, Назарєвич перенесе. А я включу ваги. Так. А там виключали? Ні? А, ні, не виключали. Так що, друзяшки, нолики у нас хоп, є, да? І зараз будемо з вами важити наших поросят. Для чого? Для того, щоб не обдурити е, наших аграріїв. <laughs> Так що Андрюха, дядь Коля Бобренко, ця вся команда, вона і держить поросят, і сіють землі. Так що я в них беру також зерно купую. От такі у нас моменти. Так що, друзяшки, Назарчик ще скине соломки, щоб їм було комфортно їхати. І я зроблю доставку, тому що я ж кажу, хлопців зараз теж часу, хоч і хмари в нас ходять, але в них є час передивитися, перемазати, пере, е, поремонтувати, підшаманити комбайна. І заодно і спитаємо, знаєте, як вони там? Ціни для кожного різні. Для мене одна, для когось взагалі не продають. Ну, а якщо треба, вони об'єднуються і можуть загрузити машину і відвезти це все діло на елеватор. Або здати більшим фермерам, і вони також продають, бо в них є і більше. І якось так, тому що там також залежить від об'єму. Так що наші маленькі фермери працюють із великими фермерами і показують, ну, об'єднану команду. Ну, це я маю на увазі там Недра, Корніївка. От. А, звісно, є ще й великі там такі корпорації, чи як вони там називаються, ну там вже зовсім інше питання. О, то Як там, ми їм не конкуренти, тому що там німець, там американець, ну зараз швед. Ну то таке. Але працюють, є робочі місця, сіється земля, але, на жаль, не нашими, не нашими аграріями. Так що працюємо. Дивлюся, на життя йде і прицепчик теж мій гниє. Так що прийдеться вже рано чи пізно цю трубу міняти. І буде у нас зовсім інший і новий прицеп. О, Назар вже пішов. А, я там помітив. О, ти вже несеш? А?
Точно девочка.
Та ну, дивись. Та ні, а ну соски хоч є. Чуєш, давай хоч цицьки подивимося. Та пожди, зараз подивимося. Я просто помітив, наче дівка була. Та дівка, а ну считай. А? Що там?
сім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять.
Сім є, да? шістнадцять. О, це показує те, що в нас тут є в помісі ландрас. А, вага, вага, Андрюшка. двадцять, ну такі, як і кабанчики, дивіться. двадцять два шістсот. Так що, Назаревич, давай вже тоді ти ж раз проявив таку ініціативу серйозну, щоб шефа не напрягати. Фоточку на пам'ять своєї дівчинки давай, ну улибайтеся. Отак, красавчики, все. Що ти скиглиш? Андрюха, а все, дівчулечка, все. Назар благословив, да? Все чин-чин.
Дивись, як за дитинкою.
Да? Давай ще одну дівчульку.
Голубоглаза.
Голубоглаза. Обично в еф один, ну це ж не еф один, це у нас там помість, взагалі це від нашої мазухи. А у мазухи в нашої там вже така намішана лінія, що мама не горюй. Але суть питання з технічної точки зору, вона хороша свиня. От. І по материнській лінії вона хороша як мамка. І ну, в неї небагато поросят, але сосків в неї теж шістнадцять. Так що Назаревич ловить ще одну свинку, кричить. А що ви дивитеся? Що щось не так, да? Ні, вас вже грузити не будемо. Будемо грузити цю даму, даму з собачкою. Опа. Ні, ну це більше, да? Ні? Що?
Вона мені на ногу наступила.
Я думаю, що її десь кілограм двадцять чотири. Ну ми ж теж тоді важили, кабана було двадцять два, одного, одного двадцять чотири.
двадцять шість, мабуть.
Закрий двері. От. А, це саме більше, двадцять шість. Так що, Андрюха, двадцять шість. От. І ціна питання для Андрія таких поросят, ми також йому продаємо, йому по три тисячі гривень оцінюємо. Я думаю, що ціна нормальна. Напишіть, будь ласка, свої там бачення. І як ви думаєте, це нормальна ціна? Да, Назар? І в об'єктив покажи, і оба, селфі, отак.
А ну, сідай.
О, отак. Так що, все, грузи, нормально, нормально. Напишіть, нормальна ціна з доставкою таких двох поросят. Андрюх, а в цей скільки сосків? Воно вдарила бочинку.
Та я ж тобі показував, порахуй.
Та думаю, що так само. Ну, цих дівчат тоді вони народжувалися, в них було чимало сосків. Та є, є. Ну чотирнадцять точно є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, я, а, вісім, шістнадцять. І очі, бачиш, одне таке, одне таке, да, чи ні?
Ні, обидва, обидва світлих. А у еф один чистокровних у більшості одне око каре, одне око голубе. Так що зараз лечу на Корніївку. Назар зараз забирає ваги, ми зараз знімемо ящик. Все, воно дає наставлення для того, щоб були хорошими дівчатками.
Чуєш, ну очень класні вообще.
Да, нравиться тобі? Ну, такі ландрасики такі.
Угу.
Взяли батькову лінію, значить що? Е, батько чистокровний, да? А в це не такі очі. А, ось сюди одне око таке, одне таке.
Ні, тут. Да, ага. Один карі.
Оце є, да, один і більший, і один менший, типу, зрачок. Оце те, що я тобі казав. Ми колись брали на фермі в Згурівці поросят від еф один, то оце було в них отакі різні очі були. І в Шевландрасів є такі чорні п'ятнишка, як ото, як такі яблука на конях, знаєш. Так що, друзі, якось так. Е, щас з Назаріком е, тентуємося і я печу. Так що не будемо затримувати, далі буде. Я думаю, що заснімемо, якщо Андрюха буде вдома. Тому що Андрюха десь ремонтує комбайна, може просто привезу і віддам. Пишіть свої коментарі, пишіть, чи правильно ми робимо, чи хитрий я, чи не хитрий. Я просто такий, який я є. І як мене навчили жити, так я і живу. І з першого дня війни я підтримую хлопців і дівчат, тому що так порахував із своєю родиною. Підтримую не тільки свою дитину, яка в зе ес у, а підтримую всіх по можливості, кого маю можливість це робити. Тому що рахую, що і за своїх моментів по здоров'ю я не маю можливість зробити щось інше. Але ми з вами зробили велику справу. І я думаю, що на цьому вона не завершиться. Ми як рухалися, так і будемо рухатися далі і підтримувати наших захисників. Трошки воно ще зустаканиться, я думаю, далі будемо проводити прямі ефіри, будемо далі збирати, хоч ми і збираємо і ремонтуємо, ви, ви, виробляємо павербанки, ми не зупинилися і їздимо, підсобляємо людям. Ми тільки за цю неділю ми привезли, ну можна сказати, за ці десять днів три машини поблизу перетягнули на ес те о. Е, ну от якось так. Тому що хто тягне, той і поганяють. Значить, ми відомі, до нас дзвонять, бо нас знають і просять, можете допомогти. Так що будьте відомими, допомагайте нашим захисникам і не тільки. Допомагайте один одному, тому що тільки так ми можемо вистояти і дойти до тої чи іншої мети. Ну а далі, якщо вийде, засніму вам, як доїду в Корніївку і буду розгружати порося. Так що в сумі п'ятдесят кілограм, навіть по сто гривень кілограм, жива вага в нас на сьогоднішній день вже сотка. Якщо хтось каже, ти дебіл, зайдіть просто, забийте в Google, яка на сьогоднішній день ціна живої ваги на закупці. От і все. І вам покаже там від дев'яноста чотирьох до дев'яноста семи, наприклад, беруть е, м'ясопереробні комбінати у, е, так сказати, на фермах, тобто вищу категорію пісну, наприклад, від ста п'ятнадцяти там, до ста двадцяти кілограм. Ну, але, наприклад, на даний момент зараз перекуп дає ціну більше, коли двісті плюс. Чого? Того, що сало буде толкове. І чого в нас сало двісті? Тому що сало в нас два з половиною-три пальці і шикарне сало ми продаємо.
Ну, але хтось каже, тому що ті продають по дев'яносто, того що що, тому що вони не зажралися. Ну, сало є різне, і від тридцяти гривень, і до двохсот п'ятдесяти гривень. Але в нас є одне єдине сало, це товарне, це боковушки по двісті гривень. Решту ми коптимо, а з задочка ми переробляємо, а обрізки ми продаємо по тридцять гривень людям. Там і сало можна відрізати, і натопити шкварок, так що якось так. Так що всім миру, здоров'я і добра. Е, я думаю, якщо все буде добре, то засніму далі, далі. Так що залишайтеся з нами. Як швидко час летить, да? Отак дивишся, їздиш сюди раз-раз, наче було зелене, вже жовте. Соняшничок вже цвіте, от така красота. Кажуть, обдурив Шелудька, чуєш? Ну я ж знав, куди я їду. Доїхали, да?
Да.
Що ви ж не вайдуть?
Да.
Ціна. Яка зараз ціна на ячмінь?
Вісім.
Вісім.
Все по вісім.
Це е, за налічку чи це по безналу?
За налічку.
За налічку. А що тоді ціна по безналу дев'ять чотириста середня, а за налічку вісім?
Всегда так було.
Дві тисячі різниці було.
Всегда так було.
Да? Тисяча? Півтори?
Де я?
Хто як хоче такі дрочі, то хто і починай. А для мене яка буде ціна? До, а?
Менше.
Договірна.
По десять!
Бач?
По десять для Шелудька по десять.
Це те, що я... О, своїх, своїх треба лупашити. Так що, друзяки, от якось так. Лови тоді діваху, неси. Е, по шістнадцять цицьок, наче насчитали, так як положено. В однеї навіть один глаз карій, один голубий. Ну це типу як у еф один, поняв? Ну це не еф один, це від рижої свині. А ні, це від мазухи. Кстати, це від мазухи, мазуха біла. От. Але в мазухи є і гепшир, є і петрен, є і Альба Вовкіна, і ландрас. От чотири помісі. Ну, що є, то є. От. Будемо надіятися, що все буде добре. Все, грузи, неси, давай, що ж подивитися, як ти будеш брати за задні ноги. Чи ти, жінка тебе гарно годує, чи ні? <laughs> Коротше, разом п'ятдесят кілограм, щоб ти розумів. Все, давай, неси, не буду тебе напрягати. Так що, друзяки, я добрався, привіз їсти трохи ще свиням, поки Андрюха там у полях мотається, то комбікорму зробив сто кілограм, дав, ну а решту вже він там накалампецає. Трохи сої, трохи премікса, так що якось так. Що ти? Захекався? Так що приїхав тут недалеко поруч. Ну що, друзяки, поросяток одвезли, їсти одвезли, хлопці хай жнивують і поросят годують. Так що жінка з дому, а Шелудько розпродає хазяйство. Ні, я не розпродаю, у нас просто був такий договір. Договорилися з хлопцями, що я привезу, ну, продам пару поросят і тому Андрію, і цьому. Тільки тому треба два кабанчика і дядькам, а цим дві свинки. Так що задачу виконав. Ну, а також ми з Андрюхою вже не перший рік, я також у нього купую зерно, і зілок мій також у нього.
Трошки йому підсобляє, поки він мені без діла. Ну, от якось так. Так що працюємо далі. Підтримуємо наших захисників. Так що село Корніївка. Чим? Всім підписчикам з Корніївки привіт. Дяді Колі Бобренко, Вітахи. Є тут такі. Так що всім пока.